Ця війна – це битва за минуле, за сьогодення і за майбутнє. На полі бою вирішується справа первородства і спадщини Київської княжої держави Руси України. І як і вісім століть тому орда палить наші міста, а кремлівський шизофренік намагається повторити хана Батия. Навіть шамани в нього ті самі, але цього разу ми вистоїмо, я в цьому переконаний. Сьогодні на бойовищі вирішується бути чи не бути нашій нації, українській нації. Коронний номер московитів – підступ і обман, терор і масові вбивства, концтабори, етноцид і геноцид – нічого не змінилося. Але на цей раз ми переможемо. Вірю в це. І вони, московити, сповна заплатять за усе. В цій війні вирішується майбутнє також і народів Східної Європи і Північної Євразії. Чи стануть вони поживою геополітичного упиря, чи піднімуться до свободи і незалежності? Ми ж переможемо і допоможемо поневоленим народам вирватися з того московського рабства, так як це заповідав Степан Бандера. Бо з бандерівської точки зору нашою перемогою стане саме розвал Московської імперії, творення на цій території низки національних держав.